У селі Підлужжя, що на Дубенщині, четвертого квітня близько сімнадцятої години сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода, у результаті якої тяжко травмувався мотоцикліст.
Слідчий встановив, що сорокаоднорічний місцевий житель, водій мотоцикла «KOVI», не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив самопадіння.
Зазначається, що чоловік не мав на собі мотошолома, що виявилося критичним. Його доставили до лікарні у непритомному стані.
Чоловіка, який був без мотошолома, без свідомості доставили до лікарні, де медики діагностували травму голови, перелом ключиці та політравму. Потерпілого госпіталізували до реанімації.
Наразі відомо, що постраждалий у Дубенській лікарні. Його стан стабільний, однак поступово йде на покращення. У поліції ж встановлюють усі деталі автопригоди.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Тож вкотре звертаємося до мотоциклістів із закликом дотримуватись правил дорожнього руху. Життя та здоров'я – найбільша цінність, і нехтування елементарними заходами безпеки може коштувати надто дорого.